Від самого початку свого існування людина відчувала зв'язок із внутрішнім, між внутрішнім коренем і земною гілкою, породженням свого вищого кореня. Усіх тварин привели до Адама, і він мав дати кожному ім'я. І те ім'я, яке людина дала творінням, так і стали їх називати. І це з тієї причини, що людина могла бачити зв'язок між внутрішніми законами і низькою реальністю нашого світу. Це означає, що до вавилонського стовпотворіння і його наслідку змішання мов існувала тільки одна спільна нам мова. Ця мова була внутрішнім зв'язком між силою коренем чогось і його земним проявом. Через зростаючі омани людство поступово відокремлювало і віддаляло себе від внутрішніх законів світобудови. Внутрішнє істинне стало покриватися дедалі більше оболонками, як правило, продуктами інтелекту людини, її рефлективного мислення, замість прямого зв'язку з вищою силою. Кожне відкриття в нашому світі означає нову оболонку навколо суті, навколо внутрішнього. З одного боку, це ознака прогресу. Людство починає сприймати нові виміри реальності. Але з іншого боку, це призводить до подальшого відчуження від світла і менших відповідностей із законами світобудови. Це відчуження призводить врешті-решт до повного відриву від кореня і виходу із споконвічної рівноваги через брак уваги до джерела життя. Людина стала наївно вважати, що тільки своїми набутими позитивними знаннями може прийти до досконалості й завершеності. І тоді неминуче настає всесвітній потоп.
Залишається тільки Ноах, Ной і його сім'я, з яких потім вийшло безліч народів до часів вавилонського змішання мов. Людство у своїй гордині, знаннями і міццю забажало тоді повної самостійності та звільнення від джерела життя. Це було, звичайно, помилкою, наслідком бажання отримувати тільки заради себе. Навіщо нам віддавати щось із наших сил світлу? Візьмемо но ми все собі. А тому давай побудуємо вежу до самого неба, вежу Титанік, щоб повалити світло нескінченності з його п'єдесталу. Вони сказали те, що говорять у кожному поколінні. Давай-но все зрозуміємо нашим розумом, а те, що не розуміємо, того для нас не існує. А тому давайте закриємо очі на внутрішні закони світобудови. Ми самі створили собі надбудову, завдяки якій немає в нас відчуття потреби в цих непорушних законах нашого існування. Звісно ж, вавилонське змішання мов алегоричне уявлення і має на увазі внутрішнє явище за силами. Не було задумом вищої сили, щоб ми всі говорили однією мовою. Ми повинні були залишатися внутрішньо тими, чим ми є, і розвивати нові прояви сил, створювати свої власні оболонки. А тому виникло безліч народів, що відображають всілякі аспекти сил світобудови. Таким чином, кожен народ може внести свою специфічну лепту у весь калейдоскоп сил світобудови. Мова кожного народу відповідає кореню цього народу. Народи поширилися по всій землі. У своїх мовах вони втратили унікальний істинний зв'язок між внутрішнім корінням і земними гілками. Нині вже більше неможливо в самому слові бачити прямий зв'язок із вищими силами, що відповідають явищу, тваринні, рослинні тощо. Мови світу, крім іншого, вельми розвинулися.
Так звичайний англієць уже не розуміє мови Шекспіра, а скільки українців зрозуміє сьогодні давньокиївський текст або повість минулих літ в оригіналі. Крім того, слова, що позначають однаковий об'єкт, звучать і пишуться різними мовами зовсім інакше. Наприклад, слово «собака» німецькою «Hund», англійською «dog» показує, що немає більше спільної відповідності в мовах світу, крім, мабуть, тільки лише однієї першої мови в усьому світі, в якій зв'язки з внутрішнім навічно вкорінені для всього людства. Перша мова – це не розмовна національна мова якогось певного народу, а кодова мова, в якій все відповідає законам Всесвіту. Мова Біблії, Тори і Кабали одна і зберігає в собі цю відповідність між внутрішнім коренем і його земним об'єктом і проявом. Ейнштейну, наприклад, не потрібно було виходити на вулицю, йти в обсерваторію, не треба було дивитися в телескоп, щоб створити теорію відносності. Немає жодної потреби, щоб йти на природу і там спостерігати за твариною, щоб знати, які сили в ній закладені. У Торі дається короткий перелік тварин, включно з водоплавними, які відповідають двом ознакам кошерності. Так, кошерна, дозволена земна тварина має бути жуйною із роздвоєними копитами, а водоплавна з плавниками та лускою. Виникає запитання: Моше, Мойсей, адже не був біологом і не об'їздив увесь світ по суші й під водою, щоб спостерігати за ними, збирати дані, узагальнювати і будувати на підставі своїх дослідів висновки про всіх тварин усього світу. Звідки ж він із такою вражаючою точністю все це знав? Згадаймо, Адам дав усім тваринам імена споконвічною кодовою мовою законів світобудови, а Моше знав цю внутрішню мову і зміг виявити ці ознаки в самому слові.
У слові, у самому імені можна бачити суть людини або тварини, який розвиток людина або тварина ще має пройти. Чи побажає людина виконати всі ці етапи свого розвитку і в який термін, це справа рук самої людини. Для всіх народів світу потрібна не більше, ніж одна мова для збереження цих споконвічних зв'язків зі світлом. Це можна порівняти з фірмою Microsoft. Десь на землі пильнують, стоять на варті комп'ютерної мови, щоб кожен із нас міг спокійно працювати з комп'ютером. По всьому світу розкидані фірми, які роблять усілякі прикладні комп'ютерні програми, ігри тощо, базуючись на Operational System, на програмі системи управління Microsoft, а вона захована всередині цих програм і функціонує приховано від очей користувача комп'ютером.